Вітаю, колеги! Розглянемо заповнення декларації єдиного податку для підприємця першої групи. Спочатку розглядаю, як заповнити, якщо ви скористалися необов'язковістю нарахування єдиного податку та ЄСВ, а потім подивимось ситуацію, якщо ви добровільно нараховували повністю єдиний податок та ЄСВ за себе. Звичайно, ви будете заповнювати декларацію в електронному кабінеті або в якійсь платній системі подання звітності, але в електронному кабінеті, на жаль, автоматичний розрахунок рядків декларації не завжди працює, тож для навчання краще скористатись більш стабільним інструментом. Посилання на цю сторінку я залишу в описі відео. Потрібні рядки сервіс вже заповнив даними з типового прикладу, нам залишиться лише змінити дані у заповнених рядках на свої. Тож відмітка «Звітна» або «Звітна нова», якщо ви вже подавали цю декларацію і замість неї хочете подати новий варіант до закінчення терміну подання. Я залишу «Звітна». Верхню частину декларації заповнюєте своїми реквізитами. Далі кількість працівників вказуємо 0. У першої групи не може бути працівників. За загальним правилом, якщо значення нульове, то залишаємо поле порожнім, а в паперовому варіанті звіту робимо прочерк. Але саме це поле з кількістю працівників заповнюється інакше. Ця неузгодженість існує давно і, схоже, податківці не збираються її виправляти. Отже, вказуємо саме 0, а не залишаємо поле порожнім. Види діяльності вказуєте лише ті, за якими ви отримували доходи протягом року. Далі заповнюємо табличну частину декларації. У розділі 2 заповнено 744 гривні 30 копійок за перший квартал. Це сума для найпоширенішої категорії підприємців першої групи, які мають ставку єдиного податку у розмірі 10% прожиткового мінімуму. Якщо ваша ставка менше 10%, змініть тут суму на свою. За наступні квартали тут поки що вказано нулі. Багато хто скористався можливістю не нараховувати єдиний податок. Відкрию закон. Ось текст закону 2120 від 15 березня 2022 року. Як бачите, з 1 квітня 2022 року ФОП на першій групі можуть не сплачувати єдиний податок. І нижче написано, що декларація не заповнюється за період, в якому відповідно до абзацу 1 єдиний податок не сплачувався. Тож в електронному кабінеті тут будуть не нулі, а порожні поля.
Видаляю нулі, щоб повністю відповідати написаному в законі. А в паперовій версії тут ставити прочерки. Ось я натисну «Роздрукувати», щоб побачити паперову версію, як вона буде виглядати. Як бачите, тут вказано прочерки. Повернусь до заповнення декларації. Якщо ви добровільно сплачуєте єдиний податок протягом усього року, вказуєте тут квартальні суми. Я скопіюю цю суму на всі квартали. Ось так цей розділ буде виглядати, якщо ви сплачували єдиний податок протягом усього року, або якщо не нараховували собі єдиний податок в другому, наприклад, та третьому кварталах. Залишаємо тут порожні поля, а у четвертому кварталі вирішили сплачувати податок, і я залишаю тут 744 гривні 30 копійок. Так буде виглядати декларація. У рядку 01 заповніть суму вашого доходу за рік. Всі інші рядки розраховуються в принципі автоматично. Якщо, звісно, цей автоматичний розрахунок працює в електронному кабінеті на момент заповнення декларації. Ось я змінюю суму на іншу, прокручу трохи нижче. Як бачите, у рядку 0,8 автоматично змінилася сума. Нижче дозаповнюєте декларацію, поле ініціали та прізвище, ну або спочатку прізвище, потім ініціали. В електронному кабінеті автоматично буде заповнено не прізвище та ініціали, а повністю прізвище, ім'я та по батькові. Можете це не виправляти, перевірено, це не вважається помилкою. Заповнюєте дату подання декларації. Далі маємо заповнити додаток 1. Його загальна сума повинна потрапити до рядка 21. Ось він. Якщо є додаток, то треба зробити позначку ось тут. Дивіться, я прибираю позначку. Тут написано 0 гривень. Я роблю позначку. Тут написана сума. І ця сума з'явилася тут, тому що додаток 1 вже заповнено типовими даними. Дивимось нижче цей додаток. Теж робите відмітку звітна або звітна нова декларація. Заповнюєте прізвище, ім'я по батькові. Податковий період вказуємо рік, 22.
Поля 5 та 6 я пропускаю, бо розглядаю найбільш розповсюджений випадок, якщо річну декларацію подає підприємець, що відпрацював повний рік. Нижче вказуєте КВЕД вашого основного виду діяльності. Нижче поле 8 заповнено для найпоширенішого випадку. Підприємець працював з самого початку 2022 року і до останнього дня 2022 року. Якщо у вашому випадку не так, вкажіть тут правильний діапазон дат вашого перебування на спрощеній системі. Нижче категорія застрахованої особи. У принципі, це зайве поле для заповнення, бо нижче стосовно нього є примітка 11, де написано зазначається код категорії застрахованої особи 6, тобто фізична особа-підприємець на спрощеній системі оподаткування. Далі перейду до заповнення основної таблиці додатку 1. Вона вже заповнена даними для найпоширенішої ситуації. У графі 2 вказуєте суму не менше, ніж мінімальна зарплата. З початку 2022 року по вересень це було 6500 гривень. Графа 3 розмір єдиного внеску. Вказуємо у відсотках. Доводиться заповнювати цю графу для кожного місяця. За перші 2 місяці заповнено дохід 6500 гривень. Далі багато підприємців скористалися можливістю не нараховувати за себе ЄСВ. Повертаюсь до закону 2120 від 15 березня 2022 року. Шукаю тут пункт 9.19. Ось він. Як бачите, з 1 березня до припинення воєнного стану підприємці можуть не нараховувати ЄСВ за себе. Повертаюсь до заповнення декларації. Суму мінімальної зарплати помножуємо на ставку. Ось така сума 1430 гривень пишемо в останній графі. Зверніть увагу на назву цієї графи. Тут написано графа 3 помножена на графу 4, але бачимо, що фактично суму з графи 2 помножуємо на ставку з графи 3. Саме так із помилкою написано в офіційно затвердженій формі додатка 1. В електронному кабінеті ви теж побачите такий напис. Досі ця помилка не виправлена. У місяцях, за які ви не нараховували ЄСВ, вказуємо нулі. Зауважу, саме нулі, а не залишаємо порожні поля. Графа усього заповнюється, в принципі, автоматично. Перевірте, якщо не заповнилося, то доведеться Такі суми заповнити власноруч. Якщо ви були на єдиному податку не з початку року, а, наприклад, з лютого, залиште рядки потрібних місяців порожніми. Тобто я видаляю записи з рядка за січень. Це означає, що я був ФОПом на єдиному податку, починаючи з лютого. До речі, зверну вашу увагу, якщо за місяці, коли ви не нараховували ЄСВ, вказати 0 навіть у графі 3 розмір єдиного внеску, а не 22%, то декларацію не приймуть. Ви побачите квитанцію з такою помилкою. Зараз відкрию. Ось виділено текст знайденої помилки. Як бачите, автоматична перевірка не дозволяє, щоб ставка ЄСВ була не 22% за ті місяці, коли ви перебували на єдиному податку. Тому доводиться для місяців звільнення від ЄСВ ставити нульові суми, але ставку залишаємо 22%, а не 0. Саме цей варіант працює. Ще раз зверну вашу увагу, як бачите, після того, як я прибрав суми за січень, змінилася загальна сума у додатку 1 і, нагадаю, саме ця сума переноситься до рядка 21 декларації. І тут повинна стояти позначка про подання додатку 1. Якщо ви добровільно нараховували ЄСВ протягом року, то заповнюєте місяці, за які нараховували собі ЄСВ. Наприклад, якщо сплачували весь рік, заповнюємо так, заповнюю всі місяці. Мінімальна зарплата 6500 була по вересень. З жовтня вона складала 6700. Ось такі загальні суми ви побачите, якщо ви сплачували добровільно ЄСВ за себе протягом всього року. Нам залишається наприкінці додатка 1 заповнити ініціали та прізвище. Якщо збираєтесь подавати декларацію не в електронному вигляді, а все ж таки в паперовому, то роздрукуйте два екземпляри. Я натисну, щоб побачити, як виглядає попередній перегляд. Тобто, як буде виглядати паперова копія декларації. Ще раз зверну вашу увагу, що в усіх числових рядках з нульовими значеннями зроблено прочерки, але у графі Фактична чисельність найманих працівників у звітному періоді вказана саме 0, а не прочерк. Аналогічно можете роздрукувати додаток 1. Я повертаюсь до заповнення і зроблю ще раз зауваження, про яке я говорив раніше. У додатку 1 за місяці, коли ви вирішили не сплачувати ЄСВ, вказуєте саме нулі, а не прочерки. Ось я поставлю нулі у березні. Нібито я скористався своїм правом не нараховувати ЄСВ за себе лише один місяць. І видалю дані за січень повністю. Нібито я перейшов на єдиний податок з лютого. Тисну роздрукувати. Ось як буде виглядати паперова версія вашого додатка 1. Ви бачите різницю у місяці, коли ви не були на єдиному податку, в даному випадку це січень, ви ставите прочерки або в електронній версії, в електронному кабінеті залишаєте поля порожніми. А у місяці, коли ви були вже на єдиному податку і скористалися своїм правом не нараховувати ЄСВ внаслідок воєнного стану, вказуєте нулі. Ось так, як вказано в даному випадку за березень. Повернусь до заповнення. Ну а якщо ви залишите з 3 по 12 місяці порожні поля, а не нулі, тобто зробите ось так, за місяці, які ви мали право не сплачувати ЄСВ, то, як з'ясувалося, ви отримаєте квитанцію номер 2 з приблизно таким повідомленням про помилку. Ось я зберіг текст такої помилки. Можете поставити на паузу відео та прочитати. Тобто під час автоматичної перевірки вважається, якщо залишили рядки взагалі порожніми, то підприємець у ці місяці не був на спрощеній системі оподаткування і йому треба виправити дати в графі 8. Ось ця графа. Тобто система автоматичної перевірки побачить невідповідність заповнення цієї графи та окремих рядків табличної частини додатку 1. Для найпоширеніших випадків першої групи підприємців це все. Підписуйтесь на канал, зустрінемось.